Давай перейдемо більш до цікавої новини підбірки усіх гостей, які відпочивали у домі Тейлор Свіфт на Род-Айленді. Ми знаємо, що нещодавно Тревіс Келсі із братом, його дружиною провели там час з іншими друзями Тейлор Свіфт. Було декілька фотографій. Створили таку підбірку усіх людей, які коли-небудь там відпочивали. І мені дуже цікаво поринути у ці спогади, бо я пам'ятаю початок ери Тейлор Свіфт у будинку на Род-Айленді, коли вона там починала відпочивати і проводити різні вечірки ще з Емою Стоун, із Ендрю Гарфілдом, із Джесікою Шор, із Джеймі Кінг. Ці, я просто цих, цих людей не бачила у колі Тейлор Свіфт вже, мабуть, років десять, окрім Еми Стоун, звичайно. Пізніше, можливо, десь у чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках до Тейлор до вечірок на Род-Айленді приєднувалась Джіджі Хадід, Марта Хант і сестри Хайм із гурту Хайм, музичний гурт, і багато інших моделей, з якими тоді спілкувалась Тейлор Свіфт. А також до Тейлор у цьому будинку часто приєднувся Ед Ширан.